Усім вітання, мої дорогенькі! Процитую слова з книги відомої кулінарки щодо приготування салату олів'є. Найкраще для салату м'ясо курки, дещо гірше відварене м'ясо і вже найгірше ковбаса. Це тільки початок, тож почнемо готувати. Однією з родзинок салату є те, що до нього додаємо м'ясо запеченої курки, а не варену ковбасу, як зазвичай звикли. Коли стегенця чи гомілки запекли в духовці як основну страву на обід чи вечерю, відкладаємо декілька штук, приблизно пів кілограма. Очищаємо м'ясо, знімаємо шкірку, забираємо кістки та зайвий жир. Нарізаємо м'ясо на невеличкі кубики. М'ясо курки надасть салату ніжної, соковитої текстури та приємного смаку. Запечена курка – це та страва, яка подобається всім. Це завжди смачно, і приготування салату саме з такою куркою – це вже цікаво, не може бути несмачно. Продукт ви обрали свіжий, якісний, запекли із улюбленими спеціями. Ви бачите, яке використовуєте м'ясо. Запечене м'ясо легко жувати, воно м'яке і водночас зберігає форму навіть після нарізання. Має ненав'язливий смак, що ідеально поєднується з іншими компонентами страви. Перекладаємо у велику миску, в якій будемо збирати увесь салат. Далі нарізаємо кубиками одну велику цибулю. Стараємося це зробити дуже дрібненько та тоненько, так вона швидко промаринується та просолиться. Цибуля додає салату соковитості, це важливий інгредієнт. Можна обрати солодкі сорти цибулі, вони значно м'якші і не мають гіркоти. Коли немає, цю ріпчасту цибулю солимо, мнемо руками і поки наріжемо всі продукти, вона добре замаринується і пом'якне. Відправляємо до м'яса. Якщо вже вам попалася дуже пекуча цибуля, тоді відразу не додавайте, замаринуйте окремо або ж навіть ошпарте кип'ятком, це забере її пекучість. Додаємо одну банку зеленого горошку. Перед додаванням обов'язково спробуйте його, якщо він твердий, відповідно не проварений, це зіпсує смак салату. Наступним цікавим інгредієнтом є яблуко, очищаємо його від шкірки. Яблуко має надати салату свіжу кислу ноту, тобто беремо кисле. У мене яблуко домашнє, назву сорту не знаю, ви можете обрати семеринку.
У ті часи, коли олів'є з'явилося на кулінарному небосхилі, до нього додавали різні інгредієнти. У деяких рецептах є згадки навіть про різні ягоди, тому поєднання овочево-м'ясних інгредієнтів із фруктами досить звична справа. Варто спробувати улюблений салат з додаванням яблука. Нарізаємо його дрібненько кубиками. З такими продуктами салат виходить більш легкий і свіжий. Яблуко додає страві приємної кислинки і соковитості, а куряча грудка робить його менш калорійним порівняно з класичною версією з ковбасою. Далі нарізаємо яйця, відварюємо 6 штук. Саме тут не можна економити на яйцях, вони відповідають за ніжність салату, тож не зменшуйте кількість, коли хочете отримати відповідний смак. Існує історія, що салат був створений у середині 19 століття французьким шеф-кухарем з прізвищем Олів'є. Його оригінальний рецепт значно відрізнявся від сучасного. У салаті використовувалися дорогі інгредієнти, такі як м'ясо рябчиків, язик телятини, чорна ікра, ракові шийки, оливки, каперси. Він тримав рецепт у секреті, тому після його смерті з'явилося багато спрощених варіацій салату. А щоб він був більш доступним у приготуванні, дорогі інгредієнти замінили ковбасою, картоплею, морквою, консервованим горошком. Далі нарізаємо відварену моркву. Колись у радянські часи дефіцит продуктів робив салат олів'є справжньою розкішшю. Консервований горошок, майонез і варена ковбаса були не завжди доступними, тому приготування цієї страви символізувало свято і особливий настрій. Тому на сьогодні салат олів'є залишається одним із головних атрибутів в багатьох сім'ях. Але тепер у нас є можливість готувати його із якісних інгредієнтів та змінювати їх на свій смак і бюджет. Далі нарізаємо квашені огірочки. Вони мають важливий смак у цьому салаті, надають приємну кислинку. Салат виходить не сухим, не нудним і не приторним. Його легко смакувати. Важливо у цьому салаті нарізати всі продукти однаково, тобто кубики мають бути приблизно однієї величини, тоді все буде гармонійно смакуватися, не буде переважати один продукт над іншим. Саме у салаті олів'є краще нарізати дрібніше, тому що склад продуктів великий, так вони краще поєднаються між собою. І залишається нарізати картоплю. Її відварюємо в мундирах, обов'язково у підсоленій воді, щоб була смачна. Чомусь картоплю подобається нарізати у руках. На дошці вона дуже ковзає, а у руках якось зручніше. А можливо, це просто звичка, яка передається. Напишіть, що про це думаєте.
Також майте на увазі, усі продукти мають бути добре охолодженими, тому для салату все підготуйте заздалегідь. У моїй сім'ї існує декілька назв цього салату, не тільки олів'є. Часто бабуся каже на нього м'ясний салат або майонез. Можливо, і у вашій місцевості також є різні назви, тож поділіться ними. Всі продукти нарізали, на цьому етапі приправляємо салат до смаку, додаємо солі. Не забувайте, що майонез теж містить сіль. Та додаємо чорний мелений перець до смаку. Майонезу поки не додаємо, спочатку перемішуємо без нього всі інгредієнти. Так вони краще подружаться між собою, і сіль та перець рівномірно розподілиться. Трішки посуд малий, незручно перемішувати, тому половину перекладаємо. Та й взагалі, нарізавши всі продукти, їх пізніше можна заправити. Так смачним салатом можна буде довше смакувати. Адже майонез або інша заправка, яка обов'язкова для багатьох салатів, пришвидшує скорочення терміну зберігання навіть у холодильнику. Готовий заправлений салат менше простоїть, тоді як незаправлене олів'є буде зберігатися набагато довше. Заправити варто за годину-дві перед подачею на стіл, за цей час він добре настоїться. Додавши майонезу, добре перемішуємо. Також не варто додавати в олів'є занадто багато майонезу, це теж зіпсує смак салату. Все має бути в міру. Додавайте поступово, бо це зробить його простим майонезним салатом.
Не піднімай.
Коли всі продукти якісні, свіжі, то і смак салату виходить якнайкращим.
І помішай.
Салат олів'є за цим рецептом має насичений збалансований смак із легкою кислинкою від квашених огірків та яблука, що додає свіжості. Ніжність курки та яєць гармонійно поєднується з овочами, а майонез об'єднує всі компоненти в одне єдине. Салат має більш натуральний і традиційний відтінок, вишуканий смак, який розкривається поступово. Курка надає салату легку м'ясну ніжність і соковитість, роблячи його ситним, але не важким. Її делікатний смак відмінно доповнює інші інгредієнти. Картопля створює основну базу, м'яко згладжуючи загальний смак і додає ситності. Морква робить салат більш гармонійним і яскравим на смак. Квашені огірки є центральним акцентом, додаючи приємну кислинку та солонуватість. Вони оживляють загальний смак. Яблуко також відчувається зі своєю природною кислинкою, приносить несподівану свіжість і легкий фруктовий аромат. Це додає особливу родзинку, яка відрізняє цей рецепт від інших версій салату.
Ну і яйця надають кремовості та насиченості, роблячи текстуру салату більш м'якою і цілісною. Викладаємо салат гіркою, прикрашаємо його квашеним огірком та зеленим горошком, тож не забудьте його залишити. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки!